Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо полуничну галету. Як на мене, галета – це взагалі найпростіша випічка, яка може бути. Сьогодні галета у нас на творожному тісті, а трішки пізніше покажу вам ще варіанти різної галети. В мене в мисочці 300 грамів кисломолочного сиру. Відразу хочу зазначити, що така кількість творога для того, щоб у мене була заготовка зразу на дві галети. Вбиваємо сюди 2 яйця. Додаємо 2 столові ложки цукру, ви можете взяти трішки менше, дрібку солі для балансу смаку, пакетик ванільного цукру та гарно розтираємо нашу творожну масу. Друзі, як я вже зазначила, цієї кількості тіста мені вистачить на дві галети, тобто одну частинку я заморожую, а іншу випікаємо. Ось така в нас повинна вийти однорідна маса. Пачка масла охолодженого 180 грамів, приблизно ділимо на дві частинки і одну натираємо на терці прямо в тісто. Вмішуємо масло в творожну масу. Додаємо борошно, додаємо, як завжди, по черзі. У нас буде всього йти дві склянки, по черзі всипаємо одну склянку і туди ж пакетик розпушувача. Я зразу і просію прямо в мисочку, а потім додамо іще одну склянку борошна. Спочатку ми вимішуємо ложкою, потім уже будемо і руками. Друзі, орієнтуйтеся по своєму борошну. У мене в тісто пішло 2 склянки і трішки я підсипаю, щоб вимішати тісто. Як завжди, тісто має бути піддатливе, м'якеньке і не липнути до рук. Готове вимішане тісто ми поміщуємо у пакетик і ложимо в холодильник на півгодинки. А зараз черга полуниці. Я її вимила, почистимо від хвостиків і будемо нарізати тими шматочками, як кому подобається. Нарізаємо як кому подобається, можете просто половинками, а можете і на слайси.
В окрему мисочку нам потрібно змішати 1 столову ложку картопляного крохмалю і 2 столові ложки цукрової пудри. І це все гарно розмішати. Прийшла черга розкатати наше тісто. Робимо ми це прямо на пергаменті, тому що нам буде зручно перенести готове тісто з пергаментом на деко. Розкочуємо приблизно кругленьку форму, потім можна буде підкоригувати власне саму галету. Наш галетний корж посипаємо зверху сумішшю цукрової пудри та крохмалю, не доходячи до країв коржа приблизно на 4 см. Викладаємо, власне, саму полуничку. Викладаємо в тому порядку, в якому нам подобається. Краї нашої галети завертаємо наверх, тим самим коригуємо форму. Як бачите, друзі, сильно не потрібно заморачуватися з тістом, це дуже проста випічка, мінімум затрат, мінімум зусиль. Вона вийде навіть у дитини. Гарненько змащуємо края нашої галети яйцем і ставимо випікатися хвилин на 10-15 на 170 градусів, але завжди орієнтуйтеся по своїй духовці. За 15 хвилин маємо чудовий літній десерт. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Всім смачного!